Стійкість до антибіотиків є однією із загроз охороні здоров'я, стверджують медики. Проблема стійкості мікроорганізмів до багатьох антибіотиків стосується всіх. Занепокоєні і вчені кажуть, що всі мікроби стануть стійкими і жоден антибіотик не вплине на них. Тому метою проведення Всесвітнього тижня правильного застосування антибіотиків є пропаганда їх правильного застосування серед громадськості та медпрацівників.
Всі антибактеріальні препарати, на жаль, мають свою побічну дію і певні ризики та можуть спричинити ускладнення. Тобто вони можуть давати небажану реакцію і на серцево-судинну систему, на нирки, на печінку. Тобто тут також потрібно враховувати всі ці критерії.
Часто люди вдаються до самолікування, втім вони недостатньо поінформовані про стійкість бактерій до антибіотиків, які здатні вбивати мікроби і бактерії, натомість не впливаючи на віруси.
Це надзвичайно шкідлива тенденція, і ми сьогодні стоїть питання вернутися, і наказ є вернутися вже років три, але, правда, лікарі його не виконують, як і другі медичні. Це щодо виписки медикаментів і відпуск медикаментів з аптечних установ по рецептах. На жаль, наказ міністерства не виконується. Чому? Тому що я вам скажу, що фармакологічна мафія, яка сьогодні заполонила ринок, не секрет, що і лікарі мають від того зиск, які мають, пишучи «купіть той, той, той», і вказуючи навіть, в якій аптеці це купити.
Ставлення до антибіотиків пересічних громадян неоднозначне. Одні вживають за призначенням лікаря, інші взагалі лікуються народними методами. Та відмовитися від них взагалі люди не готові.
З досвіду знаю таке, що ось недавно був приклад там з моїм батьком, що ефективні.
Ну, в деяких випадках є незамінними, а в деяких випадках можна й обійтися.
Кошмар, это кошмар. Все доступно, больные сами назначают, берут, это плохо. Я против антибиотиков.
Я ними ними не пользуюсь, чесне слово.
А чим лікуєтесь?
Нічим, я не болію. Тьфу-тьфу-тьфу.
Медики застерігають не зловживати протимікробними препаратами. В інакшому разі це спричинить появу стійких штамів різних інфекцій, боротися з якими буде дедалі важче. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.